Нещодавно Броди відзначили дев'ятсот тридцять восьму річницю з дня свого заснування. Отож, що про рідне місто думають бродівчани, що хочуть у ньому змінити та що бажають місцевим мешканцям, зараз дізнаємось.
Знаєте, я в Бродах дуже мало, я постійно за кордоном.
Хороше місто, люди приємні і дуже цікаво з ними спілкуватися.
Що можете побажати рідним Бродам з нагоди Дня міста? Привітати, можливо, жителів від себе.
Ну, я вітаю і бажаю всім мирного неба.
Процвітання, успіхів у всьому, миру, мирного неба, саме головне на сьогоднішній день.
А в загальному місто як оцінюєте?
Ну, на десять балів подобається.
І що можете побажати Бродам з нагоди Дня міста?
Ну, з нього, ну, покращення, розцвіту і всього найкращого можу побажати так.
Звичайно, що Броди для мене рідне місто, яке я дуже люблю. Займаюся, вивч... ну, займаюся його історією, вивчаю. Що б хотів би змінити, ну, звичайно, що хотів би, щоб наші пам'ятки не були в такому стані, щоб вони були кращими, щоб був реставрований замок наш бродівський, порятований, ну, синагога, ну і багато інших таких об'єктів, то можна перераховувати дуже багато. Що хочу побажати бродівчанам? Ну, звичайно, хочу побажати мирного неба в наш час, перемоги нашої української перемоги і міцного здоров'я. А решта все помаленьку, потихеньку ми здобудемо, заробимо, доробимо все і все буде добре.
Броди в загальному, я скажу так, дуже гарно зараз розквітли. І я бажаю насамперед, мені здається, мирного неба всім людям. І щоб війна якнайскоріше закінчилася. І щоб ми всі були живі, здорові, нехай наші воїни повертаються живі і здорові. Всі чекають на них, правда?
Так, це правда, це однозначно.
Це... Та, а Броди, я скажу, Броди – це в нас дуже гарне місто. Було колись таке, а зараз суперське.
Що би хотіли би змінити від себе, можливо, ваші побажання?
Від себе?
Так.
Ну, я не знаю, я б нічого не змінювала. Ніби в нас все гаразд.
Все, все влаштовує.
Мені здається, що все гаразд.
Нам дуже гарно в Бродах, тому що ми жили тут в Бродах колись, зараз живемо в Дніпропетровську. Але Броди – це просто наше рідне місто. Воно компактне, воно зараз весь час стає все красивішим і красивішим.
Що би хотіли змінити в Бродах, можливо, чи все вас влаштовує, як вам?
Ну, я не знаю, хіба оці дороги.
Ваші враження від Бродів?
Ну, я би, я би сказав, що треба дороги ремонтувати. Це раз. І будинки, щось з ними робити, щоб вони виглядали красиво. Ми з Дніпра.
Там у нас все роблять, а вас ще ні.
Що можете побажати Бродам? Ви?
Ну, ні, тут населення дуже гостеприємне, і нам це подобається. Так що здоров'я їм і наше, як то, перемоги.
Ну, мені так само, я взагалі звідси, з Бродів. Так що це моє рідне місто, я його дуже люблю.
Ну, на десятку. Хороше місто. Прожили все життя тут.
Що ви б хотіли змінити в Бродах?
Ну, напевно, архітектуру, щоб люди потурбувалися, а то знищена.
Маєте можливість привітати Броди.
Ну, вітаю.
Хочу найперше, щоб у нашому місті, як і у всій державі, був мир та злагода, щоб якнайшвидше повернулись батьки до дітей, матері у свої сім'ї, дружини, дочки, брати, сестри. Ну, звичайно, місту бажаю процвітання, мудрого керівництва. Ну і, звичайно, щоб всі мешканці міста були задоволені.
Я би хотіла насамперед миру і щастя, бо в це поняття входить все. І здоров'я, і благополуччя. Так що миру і щастя.
Мене все влаштовує.
Своїм рідним Бродам ми можемо побажати добра, щастя, миру, здоров'я всім людям, щоб усі були здорові. І щоб ми були всі щасливі, і щоб наша Україна була, вийшла з того всього і, і перемогла, і тримаймося всі.
Перемогла.
Більше атмосфери, от все.
Гарне, воно трошечки оновилося, дороги поробили, цей воно, але то місто, як ми кажемо, для пенсіонерів.
А ви що думаєте про Броди?
Нам дуже підходить.
Нам дуже підходить.
Щось би хотіли змінити, можливо, Броди?
Ну, бачите, вам треба, певно, тих, хто живе тут, питатися. А ми Приїхали і поїхали назад.
приїхали і поїхали.
Я зрозумів. Добре.
А, а так то красиве місто стало.
Що можете побажати бродівчанам?
Здоров'я, миру.
Спокою, так.
Я живу на Червоних казармах, так що я тут ніколи не є на всяких тих урочистостях.
Але взагалі про місто, в загальному.
Взагалі місто мені дуже подобається. Дуже гарне місто, і гарні люди, і гарні ви.
Знаєте, кажуть, війна, не можна так святкувати, але мені Броди подобаються, наші, я їх люблю. І як закінчиться війна, будемо святкувати по повній.
А як вам взагалі місто, що би хотіли змінити?
Місто дуже гарне, але там треба дорогу зробити. О, за тим будинком треба зробити дорогу.
І що хотіли би побажати бродівчанам?
Ну, щоб ми перемогли. Все, що я хочу зараз. Мирного неба нам треба.
Що ви могли побажати нашим Бродам?
Розвиватись далі.
Мені місто дуже подобається, дуже, дуже гарно, дуже відновилося, дуже освіжилося. Ніколи такої чистоти в місті не було, як зараз. Ідеш, милуєшся, приємно йти навіть тим містом. Дуже, дуже вдячний ми мерові міста Анатолію, як батькові, Андрійовичу, що він так дбає, що він так гарно, гарно береже те наше місто, щоб воно ще краще процвітало, якби не та злоякісна війна, та біда, що на людей йде.
Що, що можете побажати бродівчанам від себе з нагоди Дня міста?
Всім бродівчанам, всім молоді, старшим, всім бажаю здоров'я, миру над головою і чистого неба, щоб завжди над нами гарно світилося сонечко.
Так, я вам теж бажаю, дякую вам за вашу позицію і мирного життя вам.
Дякую.
Від телеканалу Броди online ми щиросердечно вітаємо усіх жителів із Днем міста, бажаємо мирного неба над головою та найшвидшої перемоги над рашистами.